Друзі, добрий вечір. Сьогодні у нас знову тема про студентів закордонних вузів, про їх можливість виїхати за кордон, тому що дуже багато звернень, як завжди. І виявилось так, що на сьогодні студенти закордонних вузів не можуть виїжджати за кордон. Прикордонна служба давала певні роз'яснення першого числа цього місяця, серпня, так, двадцять другого року. Вона давала роз'яснення про це, які викликають в мене подив, м'яко кажучи. Також на практиці ми знаємо певні види випадків, які трапляються зі студентами зараз. І що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що я трішечки м- обурена діями прикордонників в певному сенсі. А зараз я вам скажу чому. Ну, по-перше, у нас в країні так склалося, що ми всі розуміємо, що цю можливість із, для виїзду за кордон певним чином почали використовувати люди, які хотіли уникнути мобілізації, і тому і Національна поліція, вона здійснює і здійснювала, і почала здійснювати певні заходи для того, щоб не допустити незаконного перетину без законних на те підстав чоловіками, які підлягають мобілізації. Саме тому відбуваються і відбувалися ті випадки, коли затримувала поліція людей і проводила допити і так далі з приводу того, що чи не є підробними є документи із вузу, який дає довідку, що людина зарахована на навчання і є студентом і навчається в певному закордонному вузі. Навіть до нас зверталися представники певних закордонних вузів із проханням якимось чином допомогти подіяти, наприклад, на Державну прикордонну службу, тому що їх студенти, які навчаються у цьому вузі, вони дійсно є студентами і вони не знають, як їм допомогти потрапити до цієї країни, де розташований той вуз, на навчання. Тобто дуже багато різних ситуацій. Є ситуації, де дійсно є питання, знаєте, до людини, коли вона розповідає, тому що вона толком не може відповісти навіть ні, ніякої нормальної інформації про той вуз, де вона навчається, нібито. Є дійсно випадки, коли людина і конкурси вигравала, і гроші платила, і пройшла довгий шлях, щоб вступити, і тут вона не може виїхати і втрачає шанс на навчання.
Прикордонна служба, вона дуже цікаво дала роз'яснення і кажуть, що на своїй сторінці, там, де є та у них табличка, де написано, які документи потрібні для різних категорій, щоб виїхати, кажуть, звідти пропали студенти закордонних вузів з тої таблички взагалі. І був там такий напис, що нібито ці студенти закордонних вузів, їх виїзд не врегульований законодавством. А графа в табличці, що стосується студентів наших українських вузів, там чітко чорним по білому зазначено, що вони не мають підстав для виїзду, тобто їх не випускають. Так ось, що мені цікаво тут. Розумієте, люди добрі. По-перше, що не так? По-перше, ті відмови, котрі ми бачили від прикордонної служби у виїзді за кордон, вони, як прикордонна служба каже, що вони є типовими, тобто, так, мабуть, вони є типовими, але в чому суть? Да? Ці відмови, вони не містять посилань на конкретні норми права і обґрунтування з приводу невиїзду за кордон певної людини, виходячи із обставин конкретно з цією людиною. Тобто це такі відмови взагалі по загалях, я буду так просто казати, які ні про що. Вони у всіх однакові, тільки там ім'я різне в шапці. З цього приводу виникає багато питань, і цей момент треба все ж таки оскаржувати, тому що є підстава оскаржувати насправді, і будь-який юрист тут мене зрозуміє, це по-перше. По-друге, як я вже попереджала, шановні, ті, хто придумали собі, що вони в телеграмі десь знайдуть якусь довідку, або де ви їх там знаходите на сто, на стовбурі об'яву зірвете і станете типу студентом і кудись поїдете, будь ласка, заспокойтеся в своїй оцій ініціативі, якщо ви не хочете нести кримінальну відповідальність. Зараз мова йде про людей, які дійсно вступили, які дійсно навчаються і не можуть виїхати. Справа в тому, що проблеми були не тільки у людей, які вступили після двадцять четвертого лютого, але й у людей, які вступили до двадцять четвертого лютого. Я таких людей з проблемами по виїзду знаю і зараз. Справа в тому, що в своєму роз'ясненні цієї ситуації прикордонна служба першого, здається, серпня, вона опублікувала таку нібито статтю роз'яснення, де написала, що ті, хто вступили до, до, до війни, до оголошення військового стану, то вони мають право виїхати за, на, за наявністю у них певних документів. А ті, хто після, По типу як ні, але це не точно. Ну, це приблизно так виглядає. Окей. Були такі моменти, що вони посилалися на те, що в законі не вказано про тих, хто вступив тільки-но або вступив після двадцять четвертого. Але там взагалі в законі не розділено, хто коли вступив. Наприклад, ось двадцять третя стаття закону, скорочено назвемо його про мобілізацію. Вона каже, каже, я зараз вам прочитаю, що вона каже про студентів. Щоб ви дослівно бачили. Ось я вам зараз покажу. Ось. Здобувачі професійної, професійно-технічної, це додали, цього не було раніше. Професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти, докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Де тут є закордонне вони чи незакордонні заклади освіти? Скажіть мені, будь ласка. Де тут є, коли вони куди вступили? Я розумію, що є правила перетину кордону, є накази певні, є те, є се, але це закон. Де тут йде розподілення на, студе... на здобувачів вищої, там, передвищої і професійно-технічної освіти закордонного або вітчизняного В Н З. Такого немає. Згідно до закону про освіту. Про освіту. Здобувач, наприклад, беремо, да, хто такий здобувач? Там же не написано, що то студент, не студент, абітурієнт, здобувач вищої освіти – це особа, яка навчається у закладі вищої освіти на певному рівні вищої освіти з метою здобуття відповідного ступеню і кваліфікації. Юрій Заболотний. Це про хлопців чи, чи дівчат. Добрий вечір, Юрій Заболотний. Сьогодні дівчата мають проблеми з виїздом за кордон чи що? Про хлопців це. Збили мене. Тобто, дивіться, до чого я йшла. Не, в законі не розділене, немає розділення. По-перше, коли людина вступила і куди вона вступила. Розумієте? Далі це все не врегульовано. Дійсно, прикордонна десь права, що Неврегульоване питання виїзду студентів закордонних вузів, котрі є громадянами України. Але, шановні, воно не було врегульоване. Я розумію, що багато підробок, ми всі не, не сліпі, ми, адвокати, також знаємо, скільки людей дзвонить з такими питаннями, знаєте, що вуха загортаються, взагалі немає совісті у людей. Але... Але ось я розумію, чого поліція перевіряє, чого вони всіх опитують, чого вони передивляються, того, що вони не можуть, розумієте, брати і гадати на, коф... на кофійній гущі, чи ви там підробили, чи ні. Є якісь підозра стосовно закладу або там місця отримання довідки і так далі, то вони мають її перевіряти, тому вони так роблять. І завдяки тим, хто наробив оцих всіх підробок, розумієте, ті, хто підставили і себе, і тих людей, котрі реально, ну, навча... навчатися їдуть і мають право на це. Але до чого я вела? Якщо ви пишете, що не врегульовано це питання, то скажіть, будь ласка, мені, чого ви місяць назад їх випускали? Бо, ну, реально почалося оце не, не, не випуск оцих студентів закордонних вузів, це десь іде десь місяць, трішки більше. Коли пішла оця ситуація з тим, що почали перевіряти довідки стосовно підробок і того всього, і знімати з потягів, і знімати з автобусів, і не пропускати на пунктах пропуску, і, від, і ви, забирати документи, і довідку з військкомату, і забирати ці всі довідки з університетів, тих всіх інститутів, оригінали, вилучати, десь кому давали протокол вилучення, десь кому не давали, хто не поняв, що його треба давати. Тобто там був свій дурдом, як завжди. Але в чому питання? Чого ви їх раніше випускали, а тепер ви не випускаєте? Тобто раніше було це, ну, е, врегульовано, тепер не врегульовано. Дайте нормальне тоді роз'яснення. Або прийміть в законі, або прийміть якийсь акт, ну, нормальний. Ну, якщо ви вимагаєте від людей, щоб вони додержувалися норм законодавства, то так треба ж якось обґрунтовувати свою позицію. Тому я чесно скажу, там обґрунтування може бути в, ну, у висновку цього всього, так, моменту, будь-яке. Я вам скажу зараз, що ті люди, які до нас звернулися для того, щоб ми надали правову допомогу у оскарженні, ми зараз склали певні скарги, певні запити до відповідних органів і відправили їх. І зараз у нас це все ще знаходиться у процесі, що ми чекаємо відповіді, бо у нас не вийшов по закону строк на надання відповіді.
Я не знаю, яка то буде відповідь, розумієте? Тобто мені треба це побачити, і тоді ми будемо приймати рішення, чи це далі оскаржувати, або воно буде чимось обґрунтоване, адекватним, або нам здасться, що ні, ми будемо мати підстави для оскарження, або не матимемо. Це ми будемо дивитися, тому що йде, ну, процес напрацювання практики. Люди добрі, я вам хочу сказати, що ви всі думаєте, що юристи, вони якось там, у них в голові якісь є варіанти роботи по певним обставинам, так само, як і у працівників органів певних. Нічого подібного. Усі сфери е, діяльності, і державні органи, і юристи, і підприємці, і військові, і цивільні, і, всі, і всякі, всякі, всякі різні люди знаходяться у однаковій ситуації на сьогоднішній день. З нами ніколи такого не було. Ми перший раз в житті живемо під час воєнного стану, і ми не можемо, розумієте, ми не можемо чітко. У мене відкрилися двері, а ну дайте я закрию, бо мені заважає. Ми не можемо чітко на сто відсотків знати ці всі питання на практиці, бо її нема. Практика напрацьовується на практиці. Тобто ми будемо працювати шляхом звернень, оскаржень, ми будемо отримувати відповіді і обґрунтування, ми будемо їх оцінювати і рухатись далі. Ще раз хочу наголосити на тому, що моя рекомендація для всіх оцих студентів остається поки що тією самою, але все може змінитися за тиждень-два, як я вам сказала, коли ми будемо отримувати перші результати розгляду наших звернень, ми зможемо якісь робити висновки. Може, може другі. Але зараз рекомендація лишається та сама. Якщо ви наробили якихось косяків і десь зверталися, і щось робили не, незрозуміло що, не треба цього робити. Зупиніться. Зараз не той час, коли на вас ніхто не гляне і ви зможете там якось проскочити і так далі. Не треба цього робити. Додержуйтесь закону. Не треба нічого підробляти. Я вас дуже прошу. Бо це, ну, реально зараз дуже чревато, що це у вас все вспливе. Все це перевіряють. Ті, хто е, дійсно хоче боротися за отримання освіти і за своє право на виїзд, беріть письмові відмови і починайте процес оскарження. Я не виключаю, що він дійде до суду, бо в Україні практика розгляду Така, така, що, як би вам мовити, ну, ви розумієте, у нас йде певна ієрархія процедури оскарження, яка вона є, коли ти оскаржиш спочатку там скаргу робиш до певного органу, потім до контролюючого органу, так, а потім вже до суду. Тобто тут ситуація буде така сама. Треба буде пройти дві інстанції і потім аж суд. І це е, час. На жаль, на жаль, це час, е, і це досить багато часу, тому що це не буде зроблено не за десять днів, не за місяць. Це місяці часу, реально, люди добрі. Е, тому всім, хто не розуміє, тут мені жінки пишуть, чиїсь мами, студенти дзвонять і так далі, що зараз, наприклад, приходиш і писати заяву на відсрочку від мобілізації і надання дозволу на виїзд за кордон, але тебе відправляють на В Л К, наприклад, і кажуть, ми не будемо приймати в тебе заяву, ну це військкомат. Я так розуміла, таке роблять, ми не будемо приймати заяву, поки ти не пройдеш В Л К. Це теж, знаєте, така фішечка дуже цікава. Які підстави у військкомата не приймати таку заяву? Ніяких. Якщо ви є здобувачем, як я вам прочитала, фахової, передвищої, вищої, середньоспеціальної освіти, ви маєте право на відсрочку від мобілізації. Ви маєте право подати ту заяву до військкомату. Питання про те, чи нададуть вам дозвіл для виїзду у зв'язку з навчанням за кордон, за кордон. Чи випустять вас прикордонники, це питання друге. Перше питання, те, що ви маєте право на відсрочку від мобілізації. Мені вчора задав дуже цікаве питання один е, хлопець, який мені сказав, а якщо мене ось зараз не випускають, так, і я не з'являюся вже на навчання за кордоном, а якщо мене відрахують, я, я перестану бути студентом там, я перестану бути здобувачем освіти, так би мовити, в тому вузі, і що, я буду підлягати мобілізації? Що вони, каже, чекають, щоб мене повиганяли нас з тих всіх вузів, або що зробили? А, люди добрі. Ну, так як він каже, якщо він втрачає певний статус, який не дає йому право на відсрочку від мобілізації, то, певно, він вже позбавляється того права на відсрочку. Це є логіка. Тому, он Таня Горобець пише, так люди вступили реально, їх теж не випускають. Так я не розумію, на що ви це мені пишете, якщо я про те і кажу цілий от свій ефір. Я просто казала про тих, хто підробляв, що вони є, люди добрі, їх досить багато є, і саме через них тепер люди не можуть вступити. Мені дзвонив хлопець, який дуже ретельно готувався не один місяць, виграв дуже серйозний конкурс, бюджетне навчання за кордоном. Він, він про це мріяв все своє життя.
Він не служити його ніхто не візьме, він не, не підлягає мобілізації, він не може виїхати, розумієте? І е, це несправедливо в цьому випадку. Але коли мені дзвонили е, люди, котрим п'ятдесят років, розумієте, він мені каже, та я тут студент, ну ви розумієте, да, що відбувається? Тому тут, як завжди, не все просто. Чому їх почали раніше і студентів таких випускали? Чому їх почали не випускати? Я вам пояснила. Тому що є і були випадки підроблення документів і тим, що люди користалися цією можливістю виїхати злочинним шляхом. Тепер не випускають нікого. Ну, така ситуація. Але обґрунтування того, що вони не випускають нікого, воно дуже сумнівне. А більш, багато кажучи, ніяке на сьогоднішній день. Ніяке просто. Ми не випускаємо. Так що, що я вам можу порадити? Якщо ви хочете, ну, боротися за ту освіту, за можливість виїхати, то треба оскаржувати і дивитися по результатах оскарження. Якщо вам в військкоматі не надають відсрочку від мобілізації за тим, за тією підставою, що ви є студентом, це теж можна оскаржити до військкомату вищестоящого рівня. Тобто це не заборонено до оскарження. Просто так уже зараз, якщо ви вирішили, що ви зараз там під цю веселу гру таку поїдете кудись, такого вже не буде. Бо я ще раз вам кажу, всіх перевіряють. І останній, хто виїхав на моїй пам'яті, це було біля місяця тому. Це був, була людина, яка теж там щось довго доказувала дуже на пункті пропуску. І це була людина, яку не випускав військкомат, ми оскаржували йому відмову у наданні відсрочки і успішно. А з прикордонниками йому допомогло те, все ж таки, що він учився там, вчився там, де він вчився, багато років. Тобто він же провчився або два, або три курси. Тобто то йому допомогло. У випадку з тими, хто вступив зараз, прикордонна служба вирішила надати таке роз'яснення, що вона розділила оце до двадцять четвертого і після. Це дуже сумнівний момент, дуже сумнівний момент, і це момент реально на розгляд суду. Як, як не прискорбно це звучить? А, можна виїхати за кордон з тимчасовим посвідченням. Пишіть, будь ласка, в цей про тимчасове, в, в особисті повідомлення. Так, Ігор пише. Знаю пару дурачків, які були в АТО, а під час початку війни виїхали незаконно. Спочатку це було поставлено на конвеєр.
Розумієте, я ну, це відчула, ось до нас дуже багато дзвонять. І я це відчула, коли нам дзвонили люди і питалися, а чи можете ви нам да, ви нас там зробити, щоб ми виїхали? Тобто люди дзвонять тупо, ну пробачте, будь ласка, ти дзвониш адвокатам, ну якби ти дзвониш незнайомим людям, просто отако питаєш, знаєте, ну бред. Тобто вже всі ото розпоясалися, я не знаю. Понятно, ну, зрозуміло, що це є речі, які, за які люди будуть покарані, і тепер покарані ще й ті, хто в цьому не винен. Таким чином. Какие полномочия имеет полиция проверять частная фирма, с которой должен быть договор, чтобы взаимодействовать с людьми? Так, данные адвокаты, пишет, адвокаты не в курсе, значит, сговоры и профаны. Слышите? Наталія, Наталія, тривалий підписник написано у вас, що ви наш тривалий підписник в зговорі і профанів. Слушайте, питання, питання щодо організаційно-правової форми, там, поліції, яке ви хочете тут підійняти, розумієте? Це відноситься до таких питань, до яких відноситься оголошення війни, до яких відноситься деякі певні моменти про фізичну особу і так далі. Це не є питання, які ми обговорюємо. І не тільки через це, як ви зараз напишете, що ми не розуміємо, про що ви мовите, або ми профани, або ми когось боїмося, або ми щось там підтримуємо. Тому що це питання з дуже великим відсотком конспірології, розумієте? Тому що ви, коли отаке все пишете, ви самі до кінця не розумієте, наскільки ви профани, коли ви просто не, не до кінця в темі. А тема дуже обширна, і розкрити її відповіді на коментар неможливо, і не хочеться. І я вас прошу, не пишіть мені цього, цього бреду, розумієте? Бо я просто ну, не можу витрачати свій час на це. Так, що у нас ще? Бо вони там ресторатори і актори закони приймають. Верховна Рада цього скликання наприймала такого, що нам не снилося останні роки, ну, п'ятнадцять, які я пам'ятаю в своїй практиці як юрист. Мені, мені страшно. Бо це все йде пакетами, це все йде... Це, страш... це, це страшне скликання Верховної Ради, чесно. Як для мене в плані законотворчості, воно страшне.
І я цього, ну, якби не, ніколи не переставала казати. Там наприймаю такого, що це страшні речі. Просто зараз теж якби розповідати, чого дуже багато є законопроєктів і прийнятих законів, які мене дуже погано вразили. І всі вони прийняті цією Верховною Радою. Так. Татьяна пише. Полно бездельников, которые не работают, не учатся, проводят время в барах, ресторанах, и никто не хочет призывать на фронт. Получается, что алкоголиков и наркоманов никто не трогает. Знаєте, є, у нас нерівномірно якось по країні все це відбувається. Десь трогають усіх підряд, десь мало кого трогають, як ви кажете. Воно не, не зовсім рівномірно, десь інтенсивніше, десь слабше. Але я теж хочу, щоб ви розуміли. Я є юрист, я можу давати оцінку певним, ну, ситуаціям з правової точки зору. Але я і людина також. І в мене, як у людини, друга думка завжди. Вона не, не зовсім і не завжди співпадає з моєю професійною думкою. Ем, в країні війна. І чому є обмеження на виїзд чоловіків, то дуже легко зрозуміти. А особливо, коли ти не чоловік, так ще й легше. <laughs> Я, чесно, я все розумію. І чого їх не пускають, і чого вони тікають. Я все розумію і те, і друге. Страшні часи живемо. Добрий день, але що ж робити студентам, котрі дійсно вступили за кордоном і мають усі документи, мають бути у навчанні в жовтні? Ірина. Ірина Сонце пише. Ірина, я раджу оскаржувати рішення прикордонної і далі, далі, далі по ієрархії. Першу скаргу подавати. Якщо ви не згодні з рішенням, його треба оскаржувати. Якщо ви вважаєте, що у вас були всі підстави, щоб виїхати, і ваші документи всі в порядку, то ви маєте на це право це зробити. І, можливо, це і треба зробити, тому що іншого виходу поки я не бачу. Так, друзі, побігла. Будь ласка, на консультації записуємося у телефонах, які в описі профілю є, WhatsApp і Viber. Telegram не пишіть, Telegram не встигаємо дивитися. І в особисті сторінки повідомлення пишіть. Пишіть, коли ви хочете, в який час на консультацію, по дзвінку, подзвонити, узгоджуйте з нами години, будемо зідзвонюватися і розмовляти.
Дякуємо вам за донати. Я дуже вас прошу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і поставте репост. Також підписуйтесь на цю сторінку і на наш канал в YouTube, якщо ви перший раз до нас дійшли. Репост буде дуже корисний багато кому, бо це питання, воно дуже-дуже зараз актуальне, дуже багато людей хочуть знати на нього відповідь. Можливо, ми зможемо чимось допомогти або щось комусь прояснили ситуацію. Тому що ситуація абсурдна, і багато людей не вірить, що таке може бути. Що це ж все-таки органи, це ж все-таки закон, це все ж таки має бути якось воно злагоджено, але воно не зовсім так. І є люди, які кажуть, що це якийсь геноцид, і це порушення прав людини і всього на світі. Я дуже хочу вам пояснити останню на сьогодні річ. Під час військового стану у нас у наказі президента написано, що можуть допускатися, і в законі так написано, що можуть допускатися певні обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина.